Фейсбук стежить за вами постійно і знає про вас навіть те, що хочете приховати.
Фейсбук володіє інформацією значно більшою про нас, ніж ми собі очікуємо.
Ваші дані просто крадуть.
Чому це вони мають використовувати мої дані десь, де я не знаю де і нащо це?
І ви навіть не здогадуєтеся, де цю інформацію використовують. Давно забули, що постили і лайкали кілька років тому, а Фейсбук пам'ятає усе до дрібниць і ретельно зберігає кожен ваш клік. Кожен користувач Фейсбуку може скачати із соцмережі усі свої дані за лічені хвилини. Ось тека з фактично моєю біографією. Це 1,5 гігабайти інформації. І тут є фото, дописи, лайки, переписки. І дуже ймовірно, що ці мої особисті дані належать не лише мені. І навіть тут, на вулиці, зі смартфоном у кишені я досі під наглядом. Фейсбук точно знає мою локацію, ба більше, він навіть знає, де, коли і з ким я п'ю каву. Вимкнули геолокацію на телефоні і думаєте в безпеці, Фейсбук усе одно вас знайде.
Вони зв'язуються там не лише з супутниками, які складають цю от геолокацію GPS, а й з базовими станціями, які нам просто дають наш стандартний мобільний зв'язок. Якщо ви надали доступ до телефонного зв'язку додатку Фейсбуку, то, очевидно, він теж може бачити, може знати вашу локацію.
Та насправді ваше місце розташування лише цеглинка у великій піраміді даних, яку збирає Фейсбук. Так кілька сотень тисяч користувачів просто завантажили розважальний додаток на Фейсбуці і навіть не підозрювали, що творець додатку ретельно сортує інформацію про них та їхніх друзів. Згодом зібрану інформацію про 50 мільйонів людей придбала фірма Cambridge Analytica, яка і займалася просуванням Трампа на американських виборах. Із зібраних даних спеціалісти зробили психологічні портрети. Це дозволило легко маніпулювати потенційними виборцями.
Ми намагаєтесь максимально швидко проклікати ці кроки і не дивитись реально, що це означає. Тому абсолютна більшість людей просто вже при встановленні вони натискають так, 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 щоб швидше встановити.
Приєднатися до Wi-Fi через сторінку у Фейсбуці дуже зручно і швидко. Утім, так провайдер інтернету теж цупить вашу особисту інформацію. Любите тести у Фейсбук на кшталт «Яка я тваринка» чи «Голлівудська зірка», і це ще одна пастка зі збору даних.
Всі ці тести, які ми проходимо, там різного роду ігри, які ми ставимо, коли ми авторизуємося на вебсайтах через Facebook-додатки, що ми робимо? Ми в свій аккаунт Фейсбука, в свій обліковий запис Фейсбука даємо доступ цим стороннім програмам. І залежно від того, який доступ ми надали, які права у них є, вони можуть збирати про нас там різноманітну інформацію, писати повідомлення від нашого імені.
Фейсбук працює за алгоритмами, відстежує ваші лайки і кліки. Так, з 10 лайків він пізнає вас краще за ваших колег, а 200 відкриють Фейсбуку те, чого ви, певно, й самі про себе не знаєте.
Чому це вони мають використовувати мої дані десь, де я не знаю де і нащо це?
Какие-то рассказы, где мы отдыхали, если все вместе компания, они ж пишут фотографии, то есть все равно информация есть.
Ну, я взагалі там є, але я ним абсолютно не користуюсь. Це просто пуста сторінка. Ну, мені просто не цікаво це.
Українці переконані, їхні дані нікому не цікаві, і це не так. Гортаєте стрічку новин, аж раптом реклама улюбленої косметики. Натрапили на політичну статтю, яка точно описала ваші думки. Усе це не випадковості, а цілеспрямована кампанія. Вашу активність у Фейсбук аналізують, щоб змусити вас щось купити чи за когось проголосувати. А фото з відпустки – це справжня знахідка для грабіжників. І якщо ви у Фейсбук навіть не зареєстровані, соцмережа усе одно має вихід на ваші дані.
Люди, які ніколи навіть не реєструвалися на Фейсбуці, за рахунок того, що вони, в принципі, були в інтернеті, що вони ходили на вебсайти, де були ці фейсбучні додатки, там лайки і шейри, вспливали їхні там телефонні номери, їхня десь геолокація. Ці люди все одно є в базі даних. Фейсбук володіє інформацією значно більшою про нас, ніж ми собі очікуємо.
Творець глобальної мережі Марк Цукерберг і сам навряд чи підозрював, що механізм вийде з-під контролю. 9 років тому засновник Фейсбук запевняв, приватність користувачів на першому місці. А сьогодні Марк із командою не можуть розібратися, як регулювати величезні масиви даних понад 2 мільярдів користувачів.
В прямому ефірі Володимир Фльонц, ІТ-спеціаліст, засновник ГО «Електронна демократія», громадське об'єднання, правильно?
Так.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Слухайте, сьогодні у світі налічується більше 2 мільярдів користувачів Фейсбуку.
Доброго ранку.
В Україні на нині близько 11 мільйонів. Правильно такі дані, так?
Так, приблизно.
І от серед тих, хто міг би бути тим, чия інформація пішла до неправильних рук, теж можуть бути українці. Я, ви, ти, Люда і так далі. Чим це нам загрожує?
Це дозволяє створити дуже точний ваш портрет, і неважливо від тим, насправді, ту інформацію, яку ви самі вводите, тому що ваші лайки розказують про вас краще за вас. Ви можете не вказати свого ім'я, прізвища справжнього, але завдяки того, що ваші друзі дозволяють доступ до своїх контактів або до своїх друзів, він все рівно знайде, хто ви є насправді, і зможе побудувати дуже точну картину. Більш того, компанії, які замовляють рекламу у Facebook, дуже часто дають Фейсбуку доступ до власних сайтів, і таким чином Facebook знає, яку піцу ви полюбляєте замовляти додому або які суші.
Так а хто цією інформацією може скористатися? Ну, негативно. Ну,
Як це може негативно вплинути? Чим це може нам загрожувати?
Дивіться, бізнес хоче знати цю інформацію для того, щоб найкраще задовольнити ваші потреби і запропонувати найсмачнішу піцу чи суші для вас. Але коли приходить час виборів, стає питання, які саме страхи для вас найактуальніші, які саме переживання для вас викликають найбільші емоції, і тоді для вас можна порційно подати ту інформацію, яка посприяє тому чи інакшому вашому вибору.
Тобто точечно, як то кажуть, до мене прийде та інформація рекламна, яка мені буде потрібна згідно мого життя.
Так, рекламна, чи навіть ви навіть не зрозумієте, що це зараз реклама, вам буде здаватись, що саме цей інформаційний світ вас оточує. Хоча насправді він оточує тільки вас.
Тобто вони захочуть вплинути на наш вибір і змінити нашу точку зору, так?
Так, звичайно.
З тих чи інших питань.
А чим взагалі-то в цьому контексті нашої теми, багато хто з наших глядачів полюбляє це робити, проходити різні тести, побачити, як я буду, яким буду вигляд в Голлівуді і так далі. А це, виявляється, теж небезпечно. Далі поговоримо. Продовжуємо говорити. Ви є користувачем соціальної мережі, зокрема Facebook. Які типові схеми сучасного цього електронного шахрайства в ці схеми можуть потрапити наші глядачі? Що це?
Шахрайство може бути як глобальним, коли є задача вплинути на голоси на виборах і отримати великі рейтинги і відсотки. Так може бути персональним. Соціальні шахраї використовують інформацію, яку ви розшарюєте в Фейсбуці, про те, як звуть ваших рідних, про те, як звуть ваших батьків, сестер. І дуже популярне шахрайство подзвонити там серед ночі вашій мамі і сказати, що ви заарештовані і треба принести якісь гроші. І саме на підставі тої інформації, яку ви саме розкриваєте, шахраїв з'являється змога таким чином робити.
Тобто вони дадуть таку достовірну інформацію, що батьки повірять і підуть, принесуть гроші.
Що батьки повірять, так, звичайно.
А те ж от дуже часто проводяться опитування в Фейсбуках, тести, там на кого я схожа, на якусь голлівудську зірку, чи там яким буду в старості, там і так далі. Так, чим це загрожує для...
Самі тести, здавалося б, не загрожують нічим, але коли ми їх проходимо, ми не звертаємо увагу на той об'єм інформації, який ми дозволяємо при цьому тестам зчитувати. Деколи ці тести можуть запросити повний перелік ваших друзів, деколи ці тести можуть запросити доступ до історії ваших постів. І ви навіть не розуміючи, навіщо це потрібно тесту, в цей момент ви віддаєте набагато більше інформації, ніж те, для чого ви знаєте, яка ви квіточка.
Тобто, ну, звичайно, ми не зможемо відмовитися від лайків там і від відвідування тих чи інших сайтів, так? Але якщо ми будемо менше відповідати на ці всі якісь опитування, там тестики і так далі, то ми зменшимо все-таки <clears throat> так, кількість достовірної інформації про нас.
І завжди, завжди уважно звертайте до того доступ, до чого вас запитує той чи інакший додаток.
Угу.
Чи дійсно він потрібен цьому додатку?
І от той чи інший додаток, до речі, ми ще ж будемо щось скачувати, нас може зацікавити. І тут іноді нас просять, а чи можна синхронізувати дані Facebook з тим чи іншим додатком, і чому це варто або не варто робити?
Дуже небезпечно взагалі.
Дивіться, дозволяючи доступ Фейсбуку до ваших телефонних контактів з вашого офлайн життя, ви розкриваєте не тільки додаткову інформацію про себе, про коло вашого спілкування, але ви таким чином можете нашкодити вашому другу чи колезі, який не давав інформацію про свій телефон, про свої контакти Фейсбуку, але через вашу книгу він таки про неї дізнається.
Угу. Тому краще не синхронізовувати.
Добре, такі короткі лайфхаки. Що треба зробити, щоб максимально убезпечити себе? Бо ми повністю, звичайно, не відмовимося від інтернет-спілкування.
Треба більше приділяти уваги інформаційній гігієні. Те, що ви читаєте, що ви ставите, обов'язково які доступи ви надаєте.
Угу.
І з іншого боку, <clears throat> розуміти, що від збору інформації про вас наразі ви нікуди вже не дінетесь. Користуєтесь ви Фейсбуком чи ні, так чи інакше він буде опосередковано
Угу.
Угу.
про вас збирати інформацію. Відтак, ту інформацію, яку ви отримуєте в якості реклами, ту інформацію, яка вам здається, дуже точно вгадала ваші настрої і прямо зайшла до вас те, що ви про що ви мріяли, про що ви вважали, маєте розуміти, що це може бути спеціально під вас підібрана інформація.
Угу. Угу. Піддавати сумніву.
І ще момент такий, що не рекомендують ставити геолокацію, тобто де ви є зараз і тут, або, наприклад, де ви зробили ту чи іншу світлину. Чому це небезпечно?
Фейсбук не розкриває точну геолокацію до місця, інші соціальні мережі деколи дозволяють розкривати взагалі до номеру будинку, до місця, де була зроблена ця фотографія.
Угу.
Це дозволяє побудувати маршрути, де ви пересуваєтесь, коли ви це робите.
Угу.
І, відповідно, шахраї чи навіть крадії можуть точно зрозуміти, коли в вашій квартирі нікого немає.
Ну і можна сказати, що у тебе параноя, але іноді чув таке, що ми ж закінчуємо, коли вдома наодинці з кимось, або неважливо, ти поклала телефон і все, а камера може знімати, тому заклеюйте цей піптик.
Угу. Я заклеїла. Я заклеїла на ноутбуці і на планшеті, правда, тому що, ну, не факт, що хтось захоче за вами стежити, але раптом у мене камера заклеєна.
У тебе параноя. Секретний барбір. Дякуємо. Володимир Фльонц, ІТ-спеціаліст, засновник громадського об'єднання «Електронна демократія», був у гостях сніданку. Далі готуємо довгоочікувану зустріч гастрономічну тут на кухні з відомим українським шоуменом і актором Юрієм Ткачем. Буде драйвово. Дякую.